Жили собі люди, жили собі в мирі, в будинках своїх, а хтось у квартирах, хтось в місті, а хтось у містечках, у селах глухих і від міст недалечко. Хтось хліб випікав, хтось з дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався, хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для краси насаджував квіти. Ходити хтось вчився, пізнавав світ очима, а хтось вже роки рахував за плечима. Хтось думав про вічне, гуляючи парком. Хтось кохання не знав, а хтось кохав палко. І все обірвалось за мить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну. То ворог, піднявши себе величаво, надумав собі, що має він право на долі людські, на їх почуття, на землі чужі, на безцінне життя. Хтось дім залишав, хтось ні кроку із дому, хтось ночі не спав, переборював втому, хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати, хтось все необхідне складав для потреби тому, хто не бачив ні сонця, ні неба. А хтось в полі сіяв пшеницю й жито, бо всупереч всьому ми маємо жити. Хтось сіяв життя на смертельнім плацдармі, хтось п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долю того, хто боровся за віру і волю.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.